Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Скотоферма». Автор Джордж Орвелл. Події повісті розгортаються на фермі містера Джонса, який погано доглядає за господарством, зловживає алкоголем і жорстоко експлуатує тварин. Одного вечора старий і шанований кабан майор збирає всіх тварин у хліві і виголошує промову про їхнє важке життя. Він переконує, що люди – головне джерело зла, а тварини можуть жити щасливо і вільно, якщо позбудуться людської влади. Майор викладає основи майбутньої ідеології, мрію про рівність і братерство, а також навчає тварин революційної пісні «Звірі Англії». Незабаром майор помирає, але його ідеї надихають інших. Ініціативу перебирають свині, найрозумніші тварини на фермі – Наполеон, Сніжок і Віскун. Вони розробляють вчення тваринництва та формулюють 7 заповідей, головні з яких – усі тварини рівні, а також жодна тварина не повинна уподібнюватись людині. Невдовзі, скориставшись черговою недбалістю Джонса, тварини підіймають повстання і виганяють людей із ферми. Господарство перейменовують на скотоферму. Перший час після революції життя здається справедливим і натхненним. Тварини працюють із задоволенням, урожай зростає, а свині керують лише формально. Сніжок активно займається освітою, організовує комітети, пояснює ідеї революції. Він пропонує побудувати вітряк, який мав би дати електрику і полегшити працю. Наполеон же менш відкритий, але поступово зосереджує владу у своїх руках. Між Наполеоном і Сніжком загострюється конфлікт. Під час загальних зборів Наполеон виганяє Сніжка за допомогою спеціально вирощених собак-охоронців. Після цього Наполеон оголошує, що збори більше не проводитимуться, а всі рішення прийматимуться свинями. Віскун стає головним пропагандистом і переконує тварин, що все відбувається правильно і так, як необхідно. Починається поступова деградація ідеалів революції. Свині переселяються в будинок Джонса, починають спати в ліжках, торгувати з людьми і пити алкоголь. Заповіді непомітно змінюються, але більшість тварин цього не помічають, бо бояться сумніватися.
Наполеон встановлює режим страху, організовує показові зізнання і страти тих, кого оголошує зрадниками. Особливо трагічною є доля коня-боксера, символу праці та відданості. Він беззастережно вірить Наполеону, повторюючи гасла «Я працюватиму ще більше» і «Наполеон завжди має рацію». Коли боксер знесилюється, свині продають його на бійню, а іншим тваринам брешуть, що відправили на лікування. Зрештою, свині повністю уподібнюються людям, починають ходити на двох ногах, носять одяг, грають в карти з фермерами. Остання заповідь змінюється на цинічний вислів: усі тварини рівні, але деякі рівніші за інших. Фінальна сцена показує, як тварини дивляться у вікно на свиней і людей за столом і більше не можуть відрізнити, хто є хто. Повість завершується гірким усвідомленням того, що революція привела не до свободи, а до ще жорстокішого гноблення. Твір є сатиричною алегорією на революцію, тоталітаризм і зраду ідеалів, показуючи, як влада руйнує навіть найвищі прагнення. Дякую, що завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Але перш за все підтримуйте ЗСУ. Дякую, захисники, що ми можемо слухати, думати та спілкуватися українською мовою.